Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вас хотів попередити, що ворог змінив тактику по атаці БПЛА типу шахед. Ну, дивіться, друзі, по-перше, він не так атакує кожне місце відразу, а ворог атакував стати там, наприклад, в якийсь день Одесу, в якийсь Дніпро, а в якийсь день Харків, в якийсь день Полтаву. От, ось так ворог атакувати буде всі міста України, але він атакував, пам'ятаю, спочатку Харків, а потім Полтаву і потім Дніпро, і ще Київ. Писав канал Радник, що ворог буде атакувати там шахедами, а міста там Київ, Харків, Дніпро та Полтава з небезпечний період з 20 до 12 години ночі. От. Тому, друзі, з цим краще не жартуйте, це дуже небезпечно. От, тому, друзі, що робити, якщо ви бачите або чуєте шахед, негайно спускайтеся в укриття. І ще хотів сказати, що шахед, якщо він перестає гудіти, це погано, тому що він може впасти на ваш будинок десь з вирогідністю 50% або 35%. Є така вирогідність, що він може впасти прямо на вашу будівлю. А, друзі, ну що трапиться, якщо це звичайний шахед, то звичайно у вас повилітають вікна, можуть пошкодитися стіни, от, і так далі. Ще може потолок сипатися, люстра пошкодитися, ну хоча, якщо буде так на Гіршмана, це якщо прилетить шахед з термозарядом прямо на п'ятий поверх, то в нас на другому буде таке ж саме, як на Гіршмана. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що ворог використовує нову тактику по атаці БПЛА типу шахед. Так, зараз я вам покажу. От бачите канал, який попереджає. Бачите? Ось. Тому всім до побачення.